Вітаю вас, мої дорогі рукодільнички! Сьогодні таке відео, якого ще не було на моєму каналі. Це відео розпаковка. Я вчора отримала посилку від магазину Лелітка, що у Львові. І уявляєте, тільки вчора отримала, <laughs> яка в мене витримка. До сьогодні я терпіла, щоб з вами розпакувати. Ніколи цього не робила. Не знаю, чи в мене вийде, але знаю, що в мене гарна витримка, дівчат. Я вчора ходила, ходила повз неї, думаю, відкрити. Ні, не відкрити, відкрити. Коротше, вирішила, що відкрию з вами, бо хочу вам показати, що ж я там назамовляла. Зараз побачимо. Так, я давно дуже це хотіла. Десь, може, місяця півтора ходила колами і обдумувала, чи дійсно мені потрібно зараз це. Але в один момент все ж таки вирішила, що потрібно. Так, перед вами коробка, і це набір для вишивання великоднього рушничка «Зорі» дизайн. Але це ще не все. Я ще ніколи не купувала такі набори у Лелітки і не знаю, як вони виглядають всередині. Так, тут у нас бабінка дерев'яна. Все красиво запаковано. Так, з якого тепер боку вона відкривається? Ага, з цього відкривається. Так, знаєте, не хочеться нічого розрізати, так це все гарненько. Так. Так, і тут на мене очікує ще буклет зі схемою. Я вирішила вишити собі ще одну сорочку. Перша була яворівські пташечки, і зараз я дуже хочу вишити ще й наші зорі. Про це розкажу вже в новому відео докладніше. А зараз ми подивимося, що ж всередині наборчику для рушничка. Такий синій чудовий папір. Піднявся вітер, головне, щоб нічого не літало зараз у мене. Так, тут візитівочка. Угу. Прикольна візитівка, як екран гаджетів Інстаграм, коли ми дивимося. <laughs> Прикольно. Так, листівка.
І що я бачу? Я бачу дерев'яний органайзер. Таке чудове натхненне рішення, натхненне рішення одразу нитки розподілити на дерев'яний органайзер. Ще й тут магнітик я бачу. Брендований органайзер – це дуже приємно і дуже, знаєте, такі одразу організація процесу, одразу хочеться сісти і вишивати. Багато ниток, багато ниток, бо вишивається рушничок в три нитки. Я, мабуть, теж спробую в три вишивати. Така оксамитова стрічка і бавовняне мереживце. Ой, нитки красиві. Так, далі бачу голку на тканинці, а тканинка така е, цупкенька, мабуть, двадцять восьмий каунт, якщо я не помиляюся. Зараз, якщо я знайду цю інформацію. Так, мені ж цікаво, наскільки... Ого! <laughs> Великий. Хотіла сказати, наскільки він великий. Великий і широкий буде рушничок. Так, я довго до нього придивлялася. Так, і сама схемка буклетик. Так, схема до рушничків окремо не продається, як до сорочок, тільки в наборчику. І мені дуже сподобався саме цей дизайн, тому що ще ж хочу я вишити ж в цьому дизайні сорочку. І дуже мені подобаються ці яйця тут, крашенки. Я ще хочу їх вишити окремо і оформити в пінкіпи, щоб була якась е, така святкова композиція до свята. І мені ж тут цікаво, чи є інформація щодо тканини. Ага, двадцять сьомий каунт. Тут двадцять сьомий каунт, тож, скоріш за все, буду вишивати теж в три ниточки, бо, мені здається, більш насичений тоді виходить візерунок, більш пухкенькі хрестики, кольори. Ой, взагалі краса. Коротше, я така задоволена. Я дуже задоволена, що я замовила цей набір все ж таки. Класно. А це є справжнє натхнення. Ловлю натхнення за хвіст зараз. Щоб прямо зараз сісти і розпочати. Багато чорних. Багато чорних ниток. Ага, тут, бачите, буде контур цих ромбів. Угу, багато. Я навіть не думала, що тут є чорний колір в наборі. Краса.
І я дуже здивована, що тут є такий органайзер. Мені це дуже сподобалося. одинадцять кольорів ниток тут. А, ну не одинадцять кольорів, бо ще ж є е, стрічка і мереживце. І ці, мабуть, нитки ще додаткові. вісім кольорів тоді. Класно. Ось такий в мене тепер є набір. Таке попереду натхнення. Звісно, хочу зараз все почати, розпочати, мені дуже цікаво. Але сьогодні поїду з дачі в квартиру і хочу взяти тканинку, в мене є для цієї сорочки. І, скоріш за все, я розпочну сорочку. Так, по секрету вам. А там вже й надалі, може, ближче до осені і рушничок. Але це взагалі не точно, тому що я таке натхнення зловила, що мені хочеться вже розпочати рушничок. Тож така була розпаковка наборчику. Сподіваюсь, вам було цікаво разом зі мною подивитися <laughs> і послухати мої емоції, бо я неймовірно задоволена тим, що я побачила в коробці. Щаслива, що зробила це замовлення, і щаслива, що в мене є таке красиве хобі. Вам бажаю натхнення, гарного настрою та до нових зустрічей в нових відео.